Жодного документу, який би зобов'язував нас сьогодні полишити цей монастир, не існує.
Іноверцям, інородцям, які керуються іностранцями, ми не віддамо свою святиню.
Ми не за війну, ми не за Путіна, а ми за нашу віру православну.
Бачили, що багато речей вже вивезли.
Ні, там багато залишилося ще.
Масово ніхто нічого не возить, зайдіть у храм і подивіться.
З самого ранку на території Києво-Печерської лаври зібралися на літургію віряни Української православної церкви Московського патріархату. Це останній день, коли УПЦ МП має право за договором про оренду перебувати тут. Однак виїздити з території Києво-Печерської лаври священнослужителі не збираються. А ви будете виїздити з Києво-Печерської лаври з території?
Я еще раз повторяю, нету благословения с вами
Чи будете виїздити з території Києво-Печерської лаври сьогодні?
Не будемо.
Не будете? А ви тут служите, так?
Ні. Так.
Як вас звати, можна звертатись до вас?
Архімандрит Нестор.
Скажіть, будь ласка, а чому не будете, оскільки не продовжив договір заповідник національний?
А що договір? Заповідника має законодавчі органи, ми не отримали ніякого судового рішення, нічого про виселення. Так що я відповім на ваше питання все.
Угу. Господи.
У нас немає жодної юридичної підстави зараз залишати монастир, тим більше залишати ці споруди без догляду на поталу комусь, хто абсолютно не має ніяких обов'язків доглядати за цими приміщеннями. Жодного документу, який би зобов'язував нас сьогодні полишити цей монастир, не існує.
Бачили, що багато речей вже вивезли.
Ні, там багато залишилося ще.
А чому тоді вивозили взагалі речі?
А багато, багато залишилося речей.
А на що вивозили ті, що вивозили?
А більше залишилося ще.
А на що вивозили ті, що вивозили?
Щоб ще більше залишилося.
Ви держитесь, спасибо. Спаси Господи. Благодарю вас. Яка?
Чому майно вивозили з території лаври? Якщо не збираєте?
Тому що своє кожен має право вивезти. Ви ж переїжджаєте на другу квартиру, якщо вас ви вивозите, вивозите. Масово ніхто нічого не возить, зайдіть у храм і подивіться. От ви цією брехнею займаєтесь, заводите людей в обману. Все. Якраз ви.
Я весь Успенський собор своїми руками, подивіться, які руки.
На вашу думку, як має бути? Має бути УПЦ МП тут в лаврі чи ні?
На мою думку, я б сказала, що ми всі русські, русичі, правильно? Слов'яни, русичі.
Хто?
Ми всі українці, білоруси, росіяни, да, ми всі русичі, ми всі божі люди, і ми не можемо розділяти по расам, по національностям. Ми маємо бути божі люди. Один Бог, одна віра.
Але ці люди воюють проти нас.
Бог воює проти Бога біс.
Але вони проти нас воюють, вбивають наших людей.
І цей біс уже входить. Так то ж бісовські люди, бичі, можна сказати, якщо ми заробили, то ми це й получаємо.
Це ми винні у війні.
Да, в кожного свій гріх.
Не Путін, не російські військові винні у війні.
Через кого б він прийшов, цей біс, кого б послав, той буде.
Сейчас забирать и выгонять отсюда монахов – это просто преступление. Это страшный вред государству, это страшный вред народу украинскому. Я много слышала этих чуток про те, що тут в Лаврі є якісь зв'язки такі с Россией, с российским православием, о том, что тут ФСБшники живут, о том, что тут хранят оружие, это все неправда.
Мої батьки, мої предки, вони піддержували нашу віру правильно, канонічну. І ми не можемо йти, тому що ми всі пропадемо, якщо ми відступимо від Бога. Це все неправильно, це все неправильно. Ми не за війну, ми не за Путіна, а ми за нашу віру православну, за нашу віру і за нашу правду.
Києво-Печерська лавра – це спадщина Київської Русі. Тут покоїться Ілля Муромець з города Мурома. Безбожникам, які прийшли до влади, там, іноверцям, інородцям, які керуються іностранцями, ми не віддамо свою святиню.
А що будете робити?
Будемо боронити її.
Яким чином?
Молитися, поки молимося. Святі угодники за нас моляться.